Як ви розмовляєте з собою, коли, коли робите помилки? Я з'ясував, що людям набагато легше співчувати іншим, ніж самим собі. Тому, щоб займатися цією діяльністю, я хочу, щоб ви подумали про помилку, яку ви зробили, щось, що ви зробили, але не хотіли б цього робити. Це може бути дрібниця, а може бути щось велике. Тепер для тих з вас, хто є досконалим і ніколи не робить помилок, ви можете взяти участь у цій вправі, увімкнути свою уяву. Але якщо навіть це вам дуже важко уявити, що ви помилилися, то просто посидьте тут і відчуйте себе краще за інших. Гаразд, тож зробіть одну з цих речей. Отже, ті з вас, хто не ідеальний, подумайте про помилку, яку ви зробили. І що я хочу, щоб ви зробили, це записали. Що ви сказали собі, коли побачили, що зробили цю помилку? Я хочу почути, як ви розмовляєте з собою, коли ви не ідеальні. І якщо ви не можете пригадати, що саме ви собі сказали, я впевнений, що зараз ви вже маєте досить гарне уявлення про те, як ви розмовляєте з собою, коли ви менш ніж досконалий. Тож спробуйте вгадати, що ви, мабуть, сказали собі. Що ти сказала собі, коли побачила, що накоїла?
Що я невдаха, що я нездара, я занадто дурна.
Хвилинку, невдаха. Занадто дурна? Не змогла? Зрозумів. І ти все ще жива. Ого, навіть якщо внутрішні вовки говорять з тобою так, це чудово. Одного з них достатньо, щоб убити коня. Що ти невдаха, що ти дурень. Гаразд, що ще?
Я думала про це кілька днів, чому це сталося зі мною.
Бідолаха. Питання «чому» так одна з найжорстокіших форм спілкування. Тому що питання «чому» – це ще один спосіб сказати, що з тобою щось не так. Хіба не це означає питання «чому»? Я навчився відповідати на запитання «чому» від дев'ятирічного хлопчика. Я сидів у школі і чекав, коли закінчаться уроки. Я збирався працювати з вчителями після уроків. І ось дев'ятирічний хлопчик радісно виходить у коридор. І тут з кімнати вилітає вчитель вовк. До того дня я не знав, що вовки вміють літати. Здавалося, вона просто з'явилася з нізвідки. І вона була найнебезпечнішим видом вовків. Усміхнений вовк, але ще гірше, що це усміхнений вовк, який ставить питання «чому?». Страшно. Вона посміхнулась. Чому ти вийшов у коридор? Але цей юнак знав, як впоратися з питанням вовка «чому?». І ось що він відповів. Тиша. Він знає. Ніколи не відповідай на питання вовка без адвоката.
Я задала тобі питання. Чому ти в коридорі? Він знав, як з цим впоратися. Тож, коли ми запитуємо себе, чому питання «як це?», цілком очевидно, що в такому питанні «чому» вже міститься звинувачення. Жирафи ніколи не ставлять питань «чому». Вони знають, що питання «чому» є поганим вираженням питання «що». Що ще ти собі кажеш?
Кажу собі, що я завжди маю такі високі очікування до себе.
Я завжди маю такі високі очікування. І хіба в цьому немає слова «повинен», що ти не повинен мати таких високих очікувань? Тож я вважаю, що це, ймовірно, там є.
Я не зрозумів вашого зауваження про те, про те, чому питання мають приховані що питання. Я не зрозумів це.
Я колись прослухав курс філософії, і професор філософії допоміг мені це побачити. Що майже будь-яке питання «чому» може бути одним з чотирьох питань «що». І ми можемо набагато чіткіше зрозуміти, про що ми насправді запитуємо, якщо зробимо це питанням «що», а не «чому».
У вас є приклад?
Чому ви хочете це знати? Гаразд, то що могло б бути моє прохання? Чому ти хочеш це знати? Ну, це може бути питання «що», яку вашу потребу буде краще задовольнити. Якщо я поясню це.
Розуміння.
Так, ще одне, що питання могло б бути. Могло би бути, коли я запитав, чому ти хочеш це знати. Ще одне інше питання, що, яке можна було б виразити тим самим питанням «чому», могло би бути, що так важливо. Запитати це зараз, а не пізніше. Або це може бути багато інших речей. Тож ми можемо бути набагато зрозумілішими, ставлячи питання «що». Це одна з переваг запитань «що». Вони набагато зрозуміліші. І ще одна вагома причина. Більшість людей мають досвід, подібний до того, про який я говорив. Чому питання, яке задає вовк? З місією пошуку винних. Вони хочуть знати, чи є ваша причина такою, що заслуговує на покарання. Чи маєш ти бути в коридорі, чи ні. Отже, чому питання дуже часто ставлять, щоб довести, що інша людина погана, щоб ви могли її звинуватити і покарати?
Да, я теж хочу спитати.
Питання, що ти тут робиш, хіба це теж не вовча мова?
Майже будь-яке питання – це вовча мова. Якщо інша людина не пов'язана з вашою потребою, що стоїть за цим, бачите, питання – це запити. У ненасильницькому спілкуванні ми ніколи не звертаємося з проханням, доки не переконаємося, що людина бачить потребу.
За ним. Тільки побачивши потребу, люди можуть із задоволенням відгукнутися на прохання.
Що міг би сказати вчитель жираф, що було б зцілюючим?
Жираф міг би сказати ось що. Я засмучуюсь, якщо ти вийдеш в коридор без дозволу вчителя. І мені потрібен порядок, визнайте необхідність цих порядків. Ось що може відбуватися в людині. І тоді прохання може бути таким. Скажіть, будь ласка, чи знає вчитель, що ви тут? Як виявилося в цій ситуації, це було те, що вчителька хотіла дізнатися. Але я думаю, що вона могла б зробити це набагато менш небезпечним, якби сказала про свої почуття і потреби, перед тим, як ставити питання «чому?». Які ще приклади того, що ви говорили собі, коли припускалися цієї помилки?
Я кажу собі, що хочу винести урок із цієї ситуації, і якщо вона повториться, то я зроблю це краще.
Дуже по-жирафськи. Я хочу винести з цього урок. І тут, і там, коли ти думав, що зробив щось не так. Бачиш, жирафи знають, що вони ніколи не роблять нічого поганого. Ось як жирафа думає про ці помилки. Іноді я роблю речі, які я б не став робити, якби я знав тоді, коли я відтоді навчився. Тож вони не думають, що з ними щось не так через те, що вони зробили помилку. Жирафам подобається робити помилки. Це спосіб вчитися. Якщо тільки ви не звинувачуєте себе в цьому. Якщо ти просто оплакуватимеш, ти бачиш потребу, яка не була задоволена тим, що ти зробив. Це допоможе тобі винести з цього урок. Вовки намагаються бути ідеальними. Жирафи намагаються ставати все менш дурними. Якщо ви хочете бути досконалим, кожна помилка – це катастрофа, розумієте? Тож ви можете уникнути помилок, не намагаючись. Ви не можете впасти з ліжка, якщо спите на підлозі. Але жирафи знають, що життя передбачає постійне навчання. Мета життя не в тому, щоб бути досконалим. Все, що варто зробити, то варте того, щоб бути зробленим погано. Оце ще один спосіб сказати, що мета полягає в тому, щоб поступово ставати менш дурним. Мета життя не в тому, щоб бути досконалим. Вона полягає в тому, щоб сміятися досхочу і плакати до сліз, святкувати, коли наші потреби задоволені, і сумувати, коли ні. Але сумувати без звинувачень, не думати, що з нами щось не так.